Вони в боротьбі за незалежність віддали найцінніше – своє життя. В рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» відкрили пам'ятні дошки одразу для 8 полеглих військовослужбовців.
Цих дощок, з яких наші герої щодня будуть дивитися і спостерігати за нами. Дуже тяжко говорити, дуже тяжко усвідомлювати це. Але ми розуміємо те, що наші хлопці, наші герої все робили для того, щоб захистити, оборонити нашу землю і своїх рідних. Кожного вересня вони будуть зустрічати наших діточок на шкільну лінійку. Кожного травня вони будуть проважати їх у доросле життя. Вони стали янголами-охоронцями для своїх побратимів, для своїх родичів, для своїх близьких.
Пам'ятні дошки встановили на фасаді ліцею, де зараз навчаються діти полеглих захисників, розповідає директор навчального закладу. Також двоє героїв раніше навчалися в цьому ліцеї і ще недавно отримували атестат.
Цього року перший клас йде один з учнів загиблого Лукача Любомира Ілля. Дві дівчинки, Софія і Яринка Шимановські, вчаться в ліцеї. Випускник цього року буде 11-класник Козак Дмитро, йде до школи, його батько так само помер. Знаєте, це для них з одного боку і десь так можна сказати, як і гордість, напевно, але більше, напевно, втрата буде така важка, важка дуже подія. Така 8 анотаційних дошок, ну, не завжди всюди відкриваються одночасно, тому дуже багато тут є родичів. І, знаєте, і найбільше мені особисто, як директору, я вже тут трошки давно працюю, але наймолодші військові, які загинули, Степан Чуйко і Володя Кушнірчук, ну, здається, буквально кілька років тому тільки атестати вручали тут на шкільному подвір'ї, а зараз їх вже немає.
Дружина загиблого військового Марія Горбийчук зізнається, важко бачити, скільки хлопців загинуло у російсько-українській війні, тому наш обов'язок пам'ятати та молитися за них.
Це символічна пам'ять про них, що вони віддали своє життя за нас, так, щоб ми пам'ятали, ходячи в цю школу, про їх подвиг. Дуже важко говорити. Це є їхні односельчани, сміливі хлопці, які не побоялися подивитися в смерті у вічі, захистити нашу державу, щоб ми могли спокійно жити. Мій Дмитро завжди казав: я тут, щоб у вас все було добре.
Від початку повномасштабного вторгнення громада втратила понад 300 героїв, зазначив міський голова Руслан Марцінків.
Пам'ять про наших героїв. На жаль, громада сьогодні вже втратила 304 наших героїв на московсько-українській війні, села Тисменичан восьмеро. Тому дуже було важливо вшанувати гідно. І саме в День українського прапора перед Днем Незалежності прийняли рішення село Що ми гідно вшануємо пам'ять і збережемо цю пам'ять в школі, де і більшість героїв навчаються, де їхні діти навчаються, де йде патріотичне виховання. Тому дуже важливо, що громада пам'ятає. І в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» в кожному селі, де загинув наш воїн, в кожному мікрорайоні, біля кожного будинку ми відкриємо анотаційну дошку, щоб пам'ять зберегти в віках і щоб всі пам'ятали, яка ціна нашої незалежності, яка ціна нашого українського прапору.
Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».